Ми вітаємо вас з прийдешніми святами.
Дякую.
Дай Бог нашій державі миру і здоров'я нашим всім родинам, діткам, батькам, чоловікам, дружинам. Зі святом вас!
Дякуємо, що ви нас не забули, підтримуєте.
Перемоги нам всім!
Напередодні новорічно-різдвяних свят команда Валерія Дубіля спільно з благодійним фондом «Надія» зробили подарунок прилуцьким дітлахам, що з тих чи інших причин залишилися без батьківського тепла. Це діти, що виховуються опікунами у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу.
Свята всі ж люблять, всі люблять подарунки. Я хочу сказати щире дякую Валерію Олександровичу і їхній команді і благодійному фонду «Надія», що в такий яка нелегкий час для нашої країни вони роблять добрі справи.
Четверо прийомних діток знайшли родинне тепло біля мами Лілі та тата Анатолія Майданюків. Батьки вже в передчутті емоцій дітвори від подарунків.
Трошки емоцій буде, ще скажемо від кого. Це дуже дякуємо Валерію Олександровичу. Дуже приємно.
Не залишилися без новорічних сюрпризів перед святами і діти, що знаходяться під опікою. За своїх онуків подарунки отримували бабусі-опікуни.
Сказали, що будуть давати цитрусові подарунки на Новий рік під ялиночку. Дуже хочу їм велике в мене бажання подякувати їм, так як Валерію Олександровичу і його команді, і також благодійному фонду «Надія», що вони не забули про наших дітей, що все рівно знають, що такі дітки є, і їх привітали з Новим роком.
Подарунки дуже люблять до Нового року. До Нового року. Взагалі люблять, але до Нового року це, Це святе, да, це <laughs> точно.
Да, це святе. Велике спасибо Валерію Олександровичу і його команді, що не забувають таких дітей.
Він часто-часто допомагає, часто допомагає, не тільки на город, от, а й опікунам, підопічним допомагає. Я знаю, що навіть люди, які просять його, він все, що це, все, що Да, не відмовляє ніколи.
Не відмовляє.
Навіть в умовах війни діти соціально незахищених категорій не повинні залишатися без передноворічного настрою, а його для малечі можуть створити лише дорослі, яким не байдуже майбутнє нашої України.
Сьогодні завдяки підтримки благодійного фонду «Надія» та Валерія Олександровича Дубіля ми всією командою прийшли привітати особливих дітей. Це дітки, які позбавлені батьківського піклування. Їх у нас достатньо в місті, близько 180. Тому сьогодні з найщирішими вітаннями, з поздоровлення, з подарунками прийшли привітати цих дітей і хочемо що зробити? По-перше, побажати миру в нашій країні і побажати здоров'я їм, саме цим діткам, їхнім батькам, опікунам. Ну і дай Бог, головне миру нашій країні.